Через полі України, ішла Божа мати, там пшеничні лиші колосочки стали її вітати, похились, поклонились, відео ліє, усі разом прошептали, радуйся, Марія, через тебе України, ішла Божа мати, вже воронки стали її вітати, підлетіло усіх хору. Віде ресла усі, усі радощі щебетали, радуйся, Маріє. Божа мати, то пастушки пасла віці Стали її вітати, поснімали кабелюшки Вітересоліє, усі радо проспівали Радуйся, Маріє, через села України, ішла Божа мати, там сверковця Божі люди Стали її вітати, помолились, поклонились Вітересоліє, усі радо проспівали радуйся, Маріє, через міста України, ішла Божа мати, вона прийшла всю серідцям, сльози повідомлення. Матінку зустріли через поле України Ішла Божа мати Там пшеничні колосочки Стали її вітати похились, поклонились, Вітерець лаліє усі разом прошептали, Радуйся, Маріє, через тебе України, ішла Божа мати, жай воронки божі пташки стали її вітати підлетіло усі вгору Вітерець лаліє усі радощі битали радуйся, Маріє

Божа мати, там феркуться люди, стали їх помолились, поклонились, відео звеліє, усі радо проспівали, радуйся, Марія Через міста України Ішла Божа мати, вона прийшла всю серцям. Сльози потирати повдирала, вона сльози Діточки злетіли, що вони такі маленькі, матінку зустріли. Через поле України ішла Божа мати. Там в церкворцях люди стали її вітати. Помолились, поклонились, і вітерець лаліє. Усі радо проспівали. Радуйся, Маріє. Через місто України ішла Божа мати, вона прийшла в сусеріттям. Сльози повтирати. Повтирала вона сльози. Діточки зраділи, що вони такі маленькі матінку зустріли.